Вітаю, друзі! Польща стикнулася з нестачею робочої сили. Підприємства відчувають дефіцит працівників через зменшення кількості іммігрантів, особливо з України. Раніше українці займали значну частку трудових місць в Польщі, та наразі експерти фіксують масовий виїзд трудових мігрантів з України до інших європейських країн. Попри це, в Польщі наразі перебуває щонайменше дев'ятсот п'ятдесят тисяч українських біженців. Чи змінилися умови працевлаштування для українців та які вакансії пропонують поляки? Дізнаємося далі в сюжеті. Якщо всі українські працівники зникнуть з польського ринку праці, країна зіткнеться з серйозною нестачею робочої сили. Це призведе до зниження продуктивності в багатьох галузях, особливо в будівництві, сільському господарстві та обслуговуванні. Стереотип про українців як дешеву робочу силу в Польщі вже втрачає актуальність, оскільки війна змінила профіль працівника з України. Тепер він прагне отримувати якомога вищу оплату за свою працю. Польські роботодавці активно шукають кваліфікованих фахівців у різних сферах від будівництва до ай ті. Боротьба за українських працівників триває, оскільки вони стали цінними кадрами. Для українських біженців залишається актуальним питання пошуку високооплачуваної роботи. Польща гостро відчуває дефіцит робочої сили, оскільки рівень безробіття залишається на низькому рівні, менше п'яти відсотків. Згідно з даними Центрального статистичного офісу Польщі, на ринку є щонайменше сто дванадцять тисяч вакантних місць, що спонукає підприємства все частіше шукати працівників у сферах будівництва, промисловості, транспорту та логістики. При цьому зарплати зростають і за кожного кваліфікованого працівника ведеться конкуренція. Голова Асоціації підприємців і працедавців Польщі Цезарій Казмерчак вважає, що варто залучити мігрантів з інших країн, наприклад, із Середньої Азії, оскільки резерви мігрантів з Білорусі та України поступово вичерпуються. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року до Польщі приїхало близько мільйона українських біженців, які отримали право на працевлаштування без додаткових дозволів. Важливо зазначити, що основну частину українців, які приїхали, становить так званий середній клас – люди з досвідом роботи у різних сферах, які шукали роботу відповідно до їхньої кваліфікації та досвіду, проте для багатьох це виявилось непростим завданням. Польщі дедалі більше потрібні фахівці з вищою освітою, зокрема ай ті-спеціалісти, лікарі, медсестри, акушери, психологи та вчителі. Звичайно, праця на таких вакансіях потребує досконалого володіння польською мовою. Загалом польські роботодавці позитивно ставляться до українських працівників та цінують їх за швидку адаптацію та працьовитість. Не втрачайте шанс знайти гідну роботу вже сьогодні. Заповніть форму в шапці відео, і ми допоможемо підібрати для вас вакансію, яка відповідатиме вашим очікуванням та навичкам. І не забувайте підписатись на наш YouTube канал, адже ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.